Ярмарок вакансій для вінничан та внутрішньо переміщених осіб, які не мають роботи, відбувся у Вінниці. Понад тридцять підприємств зі всієї Вінниччини презентували свої компанії та розповіли про вакансії. Вінничани познайомились ближче з професіями, яких бракує в Україні – будівельника, водія, технолога.
Дізналися більше про роботу водія, енергетика, технолога та будівельника вінничани, які прийшли на ярмарок вакансій. Понад тридцять підприємств зі всієї Вінниччини долучилися до заходу.
В рамках сьогоднішнього заходу ми організували такий майданчик, на якому зустрінуться і роботодавці, і з іншої сторони люди, які шукають своє місце мрії, місце роботи. Дійсно, в робітничих професіях і набагато вищі заробітні плати, дуже гарні умови праці пропонують, власне, роботодавці. І це ще й такий соціальний внесок в збереження економіки нашої країни, тому що ми знаємо, що війни виграють економіку, тому маємо дбати не лише донатами, хто скільки може, а ще й таким от внеском нашим.
Не вистачає працівників у Вінницької транспортної компанії. З початку повномасштабної війни чоловіків мобілізували. Тож зараз на вакансії водійок тролейбусів, трамваїв та маршруток запрошують і жінок. Перед цим навчатимуть їх керувати транспортним засобом.
Багато чоловіків немає, багато чоловіків воює з підприємства, багато виїхало. Тому дійсно дуже багато вакансій на підприємстві, особливо водіїв, водіїв автобуса. Це одна із таких основополагаючих професій, які є в нашому місті. Тому ми тут і шукаємо. От підприємство дуже різнопланове, дуже багато є в нас всяких інших служб, окрім водіїв, які і ремонтують ті самі автобуси, тролейбуси, трамваї, які забезпечують харчування цих водіїв, які забезпечують ремонт колій, по яким їздить трамвай.
Більше двохсот чоловіків та жінок прийшли на захід, аби знайти омріяну роботу. Вінничанка Мар'яна Іванченко має дві вищі освіти – харчового технолога та агронома. Але після закінчення університету не знайшла роботи в рідній Вінниці. Поїхала на заробітки за кордон. Наразі шукає роботу за спеціальністю і дуже мріє побудувати успішну кар'єру в Україні.
Працювала я продавець-консультант, а так я їздила на закордонні заробітки. Так як вже хочеться мати якусь стабільність і працювати в Україні. На жаль, після навчання дуже важко знайти роботу, з всі хочуть з досвідом, а сьогоднішній день багато можна зразу після навчання сюди звернутися. Не потрібно досвіду мати.
Іван Сотник лише закінчує третій курс університету. Прийшов на захід, аби запросити підприємців до навчального закладу. Так студенти, працевлаштувавшись, зможуть отримувати практичний досвід.
Дуже цікавий захід, запропонували нам завітати від імені студентського самоврядування. У нас є в університеті центр підтримки студентів, ми опікуємося різними категоріями студентів. Є категорія студентів, які хочуть знайти роботу собі. Відповідно, ми, як студентське самоврядування, опікуємося і прийшли для того, щоб запросити роботодавців до наш університет для майбутньої співпраці.
Понад пів тисячі вакансій у Вінницькому центрі зайнятості. Переважно не вистачає робітничих професій – будівельників, вантажників та електриків.
Потрібно в першу чергу працівники робітничих професій. Дуже багато. І слюсарі, і електрики, і ті, які потребують перенавчань, і ті, які вже й готові. Е, насправді цей вакуум у нас з'явився приблизно рік назад, і Вінницька міська рада е, системно почала працювати над тим, щоб заповнювати вакансії. В цьому досить таки активно і працює і обласний фонд, е, центр зайнятості. Е, сьогодні в них, як вони сказали, е, стоїть на обліку триста осіб, з них сто п'ятдесят внутрішньопереміщених, а сто п'ятдесят наші місцеві. Однак вони не хочуть йти на ті чи інші професії в силу багатьох причин.
Вперше ярмарок вакансій провели у Вінниці. Планують ще три таких заходи, аби допомогти вінничанам та переселенцям працевлаштуватись. Вікторія Ліверчук, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».